Бережіть своїх. На початку життя світ здається таким величезним. Людей багато, друзів багато. Але йдеш, йдеш, перша байдужість, зрада, підніжка, падіння на дорозі, і начебто людей багато, а рук, щоб допомогти піднятися, одиниці. І ми звужуємо свої кордони. Пара десятків таких, що можуть друзями значитися. Гори ділять, біду, а от нашу радість не всі можуть винести. Ось ще кількох з'їла заздрість, і в нас знову коло звужується, звужується до тих небагатьох, що в радості і горі, поруч, а не паралельно з тобою. Ось з'являються родина, діти, вітер долі розкидає нас по планеті, і так трапляється, про нас забувають. І знову наше коло ущільнюється, і ми розуміємо, як мало насправді тих, кого можна назвати свої, з ким хочеться розділити вихідний, з ким хочеться говорити чи мовчати, і знати, що вони у тебе є, ти є у них, і поки крутиться ця земля, бережіть своїх.